Перший випадок мавпячої віспи був лабораторно підтверджений п'ятнадцятого вересня на території України, де, звичайно, ми не озвучуємо до офіційних коментарів Міністерства охорони здоров'я, але він уже є. Що було, в принципі, очікувано, враховуючи те, що захворювання, яке зайшло вже на європейський континент, ну не могло нас оминути і до нас не потрапити. Населення наше мігрує, люди змінюють місце проживання в зв'язку з війною в країні і активними бойовими діями, переїжджають і в тому числі знаходять прихисток у тих країнах, де ці випадки реєструються. Тому було очікувано. Але ситуація на даний момент, принаймні, вона не така страшна. Чому? Тому що інфікуватись не так просто, тому що потрібен тривалий тісний контакт з інфікованою людиною. Тобто це не то, що ви там проїхали в різних е, е, куточках там вагону метро, так, або там постояли поруч з тою людиною і, відповідно, ви вже інфікувались. Ні, тобто це має бути саме тісний контакт або з біологічними рідинами, або через статеві контакти також уже було доведено, що захворювання передається, незахищені статеві контакти. Відповідно, це має бути тісний контакт шкіра до шкіри, слизова до слизової, або контакт з кров'ю, або виділеннями з елементів висипу, якщо вони у людини є.